Надавати
Будь ласка, на Бережанській до війни, як спускатися, ну, їхати зверху, стояв ось такий будиночок з фігуркою, ну, красивий, там таких, напевно, що більше не було. Це вище того в'їзду тих колон. Може, ви його пам'ятаєте?
Ну, цей будиночок, він частково і є ще сьогодні.
А де?
Він так, як я вам розказував про оту стелу, чи як її назвати, він розрушений, розвалений зараз. От. І там вже за радянської влади був Осушдорг, чи як то, ні, міський оцей відділ, там Брикса такий був начальник того, цього. От.
Де ж він тут може бути? Я навіть не уявляю. Десь ще вище?
Він вище цієї бібліотеки зараз.
Ну, це, власне, є. Трошки вище бібліотеки знято.
Ну, вище бібліотеки десь отут, во.
І він ще існує?
От тут, во, оцей будиночок, певно. От, він і існує ще зараз.
Просто його важко
Він розвалений, він там, його перебудували, там хтось жив в ньому, я не знаю.
Він так виглядає пансько дуже, ну.
Він пансько виглядає, але я вам кажу, що його було знищено. Потім там був оцей Осушдорг. От, потім Осушдорг десь, я не знаю, куди його діли, а його розвалили були частково, потім знову щось добудували, відбудували, і там жили якісь люди собі, не знаю. Там спочатку той Брикса жив, оцей начальник управління. От.